Президент України і Національна поліція повідомили про затримання підозрюваного у вбивстві українського політика Андрія Парубія. Затриманого знайшли на Хмельниччині, де він переховувався після злочину. Поки що ніяких деталей, які б могли вказати на мотиви злочину, немає. Хоча вже зараз говориться про можливість наявності у скоєнні злочину російського сліду. Очевидним є те, що підозрюваний готувався до скоєння злочину досить довгий час і під час своїх дій навіть переконався в тому, що йому вдалося знищити жертву після аж восьми пострілів в бік колишнього голови Верховної Ради України. Ну і поки що Національна поліція говорить, що не простежує зв'язку цього злочину із попереднім гучним вбивством у Львові, вбивством колишньої депутатки Верховної Ради України Ірини Фаріон.